Від сьогоднішнього дня обов'язки міського голови нашого міста виконуватиме секретар Рівнеради Олексій Муляренко, адже чинний мер Володимир Хомко пішов у відпустку. Тому ми сьогодні запитаємо у рівнян, чи знають вони, хто такий Олексій Муляренко і що у нашому місті деякий час буде новий очільник.
Балотувався раніше на голову, ну, знаю його. Ну, як знаю, я особисто з ним не знайомий, але ж я знаю, хто це такий. Якщо б він вийшов, так його вже б ізбрали ще раніше. Розумієте? Так що, як той армянин казав, вони оба лучше.
Коли не чув.
Знаю Олексія Муляренко, він очолював ну, в нашому місті, в нашій області блок Петра Порошенка, ну так скажу, партію, як вона називалася? Солідарність, так. Ні, нічого не вдасться. Тим паче наш президент, він взагалі нічого не хоче міняти, а якщо ще люди, які, ну, бо ну, я вважаю, що ну, ці олігархи, то вони навіть і не є громадянами України, вони не розглядають нашу Україну як державу, а як частину свого бізнесу. Але якщо люди, які вже на нашому рівні і ще це підтримують, то я вважаю, що це не патріоти і ці люди для держави нічого доброго не зроблять.
Це бізнесмен, представник регіоналів. Я даю інтерв'ю, я прокурор бивший Львівської залізниці, моя фамілія Далекий. Ну, якщо він буде працювати разом з Хомком і на наше місто, то я думаю, що він должен допомогти нашому місту. Місто буде наше нормальне, от. Хай йому працюється добре. Слава Україні!
Героям слава!
А чого Хомко пішов у відпустку? Тому що буквально на днях зустрічали президента України, і Хомко там ззаді, так сказати, йшов. Ну, Муляренко молодий, перспективний людина. Ми тільки за нього, хай він собі буде, працює, тому що я теж вже у такому віці, але справа в тому, що треба давати рух молодим. Хай молоді працюють і захищають нашу батьківщину, наші інтереси, наше законодавство.
То може Володимиру Євгеновичу не варто виходити з відпустки, а хай...
Я думаю, що так, йому, певно, не варто. Хай він собі йде і там собі відпочиває. Всього доброго вам, будьте здоровенькі.